Доброго ранку, шановні колеги. <clears throat> Відкриваємо засідання. В цій прекрасній ошатній залі сьогодні присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Колюша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича і Гацелюка Віталія Олександровича. Оголошується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. Повідомляємо, що засідання комісії проводиться в режимі прямої відеотрансляції. В залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Чулпин Ольга Василівна. Доброго ранку, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Пропонується перелік питань, винесених для розгляду на засіданні комісії. Про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнка Ганни Вячеславівни на відповідній займаній посаді. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, винесених для розгляду на засіданні комісії?
Ні, немає.
Немає, дякую. Ставиться тоді на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань порядку денного. Хто за? Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнка Ганни Вячеславівни на відповідній займаній посаді. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб засідання з цього питання.
Андрієнко Ганна В'ячеславівна не з'явилась. Присутній представник Громадської ради доброчесності Ільницька Світлана Василівна.
Добре. Отже, Ганна Вячеславівна Андрієнка не з'явилась, з'явилася Ільницька Світлана Васильівна, представник громадської ради доброчесності. Доброго ранку. Відповідно, переходимо до розгляду даного питання. Слово для доповіді надається доповідачу, члену комісії Колюшу Олегу Леонідовичу.
Добрий день. Повідомляю, що до комісії вчора електронною поштою надійшло повідомлення від Октябрського районного суду міста Полтави, згідно з яким 14.02.2024 року призначення оцінювання судді Октябрського районного суду міста Полтави Андрієнка Ганни В'ячеславівни. Це міститься така інформація в цьому повідомленні. Сьогодні в телефонному режимі суддя повідомила, що в ургентному порядку була госпіталізована в стаціонар. Я не називаю хворобу. Номер направлення на лікування міститься, який із системи eHealth. І вона прохає відкласти розгляд у зв'язку з хворобою, самостійно направити заяву не може, оскільки госпіталізована раптово та у неї відсутній електронний ключ та комп'ютер, з якого можливо направити заяву. Орієнтовний термін лікування в стаціонарі 20 діб. Підписане це повідомлення керівником апарату суду з електронним ключем підписано. Інших документів до цього повідомлення не додано. Отже, враховуючи те, що Не з'явилася Андрієнко на сьогоднішнє засідання і є таке повідомлення. Вважаю за необхідне обговорити можливість проведення взагалі як такого засідання і вирішити питання щодо відкладення чи не відкладення засідання. Дякую.
Дякую. Руслан, запитання до доповідача будуть? Немає. Слава Васильівна, я презюмую, що права вам знайомі, клопотань, відводів немає. Це треба було з'ясувати пару хвилин тому, але я так розумію, що їх немає.
Немає, так.
Немає. Дякую дуже. І тоді з приводу того, тих обставин, які були доповідачем оголошені, яка буде ваша позиція?
Щодо заявленого клопотання суддею Андрієнко, звичайно, Громадська рада доброчесності вважає, що необхідно відкласти сьогоднішнє засідання з метою забезпечення прав особи. Однак ми вважаємо, що, ймовірно, це є зловживанням прав суддею Андрієнко. Вже другий раз, коли призначають кваліфікаційне оцінювання, суддя хворіє. Дивним чином вона захворіла, власне, коли не вдалося розглянути її заяву про почесну відставку Вищою радою правосуддя. Ми вважаємо, що має бути підтверджена хвороба медичною документацією. Протягом 5 днів, 5, максимум 7 днів особа перебуває на лікуванні. Пізніше вже продовжує, якщо я не помиляюся, лікарська комісія. Тому ми просимо відкласти по можливості на строк не більше 10 днів, а після цього, якщо суддя буде продовжувати хворіти, вона зможе подати клопотання з відповідними медичними висновками і результатами додаткового обстеження, які підтверджують дійсно, що в неї передінфарктний стан чи інфаркт. Дякую.
Дякую. Ну, ми домовлялися згідно з нормами навіть не моделювати, які можуть бути конкретні діагнози або інші медичні відомості.
Не називати.
Дякуємо вам за вашу позицію. Вона виглядає цілком <clears throat> обґрунтованою, але, як ви розумієте, комісія повинна встановлювати певні факти, виходячи з наявності документів. Очевидно, ми маємо дотримуватися норм, в даному випадку положення про кваліфікаційне оцінювання. Так. Тому я думаю, що
Давайте я скажу.
ми в живому заході, про які Олег Леонідович висловить пропозицію.
З метою з'ясування стану здоров'я дійсно судді, комісія вважає за можливе звернутися спочатку, мабуть, до суду, бо нам невідомо, в якому лікарняному закладі перебуває суддя, і потім вже до лікарняного закладу, щоб розуміти, на який термін ця хвороба, і тоді вже ми призначимо, виходячи з цього. Тобто ми зробимо запис з цього приводу.
Вважаю за можливе.
Думаю, да. В будь-якому випадку для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми застосувати норму або положення про кваліфікаційне оцінювання щодо неявки без поважних причин, або норму оновленого закону про судоустрій і статус суддів щодо трьох неявок, ми повинні встановити фактичні обставини. Тому, якщо більше немає у учасників засідання бажання додати, відкоментувати щось, зробити пропозицію чи клопотання, то комісія переходить в режим закритого обговорення даного питання. Дякую. Продовжуємо засідання. Слово для оголошення рішення комісії надається доповідачу Колюшу Олегу Леонідовичу.
Отже, Вища кваліфкомісія суддів України у складі колегії головуючого Ацелюка, членів комісії Колюша, доповідач Мельника, вирішила відкласти засідання щодо проведення співбесіди з Андрієнко Ганною В'ячеславовною, суддею Октябрського районного суду міста Полтави, без визначення дати, а і з'ясувати питання щодо терміну перебування на лікуванні Андрієнко Ганни В'ячеславовни.
Дякую. І в протокольному режимі ми клопотання, вірніше інформацію від суду щодо хвороби судді долучаємо до відповідного досьє. Дякую дуже. Питання, які сьогодні були винесені на засідання, вичерпані. Засідання комісії оголошується закритим. Дякую.